Перший закид на Бориславському озері. Ставимо такий ось воблер. До речі, хочу зауважити, що вода дуже тепла і дуже прозора, тому на воблер і на інші снасті нічого не чіпляється, тина там якась чи щось інше. І так легше ловить, бо коли я ловив на інших річках чи озерах, то дуже часто зустрічалось таке, що коли я достаю снасть і думаю, що там риба, а там просто павутина і тінь.